Про що ми знаємо напевно, про ситуацію на фронті будемо говорити з військовим експертом. У нас в гостях в студії Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаємо, раді вас бачити наживо
Скажіть, будь ласка, перше, сьогодні ми побачили прекрасну новину про те, що Путін в 13-те оголосив режим припинення вогню, про те, що вони заявили, вже Ердогану пожалілися, що ми так хочемо припинити як мінімум на добу.
Навзаєм, навзаєм.
Що це за задумка, навіщо воно їм потрібно і чи справді ці люди хоч щось хочуть припинити?
Ну, ми з 2014 року, початку гібридної війни в Україні, бачили неодноразово, як саме російські окупанти на тимчасово окупованій частині Донецької та Луганської області, коли об'являли якесь перемир'я, а як вони його дотримувались. Не проходило майже там декілька годин або навіть і хвилин, і все. А отже, це були сотні, сотні разів. І казати про те, що їм можна вірити, ні, не можна. Але навіщо зараз? Ну, по-перше, це провокація. А по-друге, вони за час цього перемир'я могли б використати ці 36 годин для того, щоб реалізувати в більш таких спокійних умовах передислокацію та перегрупування своїх підрозділів, особливо в передовій зоні. Для них це дуже важливо, особливо, що більшість цих підрозділів в них на сьогодні знаходиться на межі виснаження. А другий фактор, вони могли би накопичити на деяких вузьких напрямках фронту, дуже для них зараз важливих, необхідний боєкомплект, добовий або навіть і більше, щоб реалізовувати тактику вогневого валу, яка б допомогла б їм в наступі. А третій момент, вони могли б використати це перемир'я для того, щоб реалізовувати криваві провокації, а саме на тимчасово окупованих територіях обстрілювати міста, селища, населені пункти та звинувачувати у цьому Збройні Сили України. Тобто намагатися
Говорили, що церкви можуть стати місцями провокації також.
саме дискредитувати, щоб Збройні Сили України і так далі. Ну і, звісно ж, вони таким чином намагалися продемонструвати, які вони миротворці, але питання ось яке виникає. А де ви були з 24 на 25 грудня, наприклад, або з 31 грудня на 1 січня?
Угу.
Ну, знову ж таки, ми розуміємо, що це є дуже такий важливий, латентний, я б навіть сказав, елемент вже релігійної пропаганди. Тобто вони нав'язують якісь свої моменти цього перемир'я саме під це, так, саме для внутрішньої аудиторії також.
для внутрішньої аудиторії. Ну що, по фронтах?
Да, звичайно.
Та, ну, дуже цікавить селище Бахмутське і напрямок Соледара. Є повідомлення про те, що начебто Бахмутське захопили російські війська. Скажіть, яка там ситуація?
Справа в тому, що в цій локації взагалі ситуація досить, ну скажімо так, важка. Чому? Тому що російські окупанти, вони продовжують там концентрувати дуже велику кількість сил та засобів для того, щоб домінувати у цій локації та захопити безпосередньо її фактичну усю. А ми кажемо на сьогодні про те, що в них сконцентровано в напрямку Бахмуту по передовій лінії приблизно десь 15-16 батальйонно-тактичних груп. А ці батальйонно-тактичні групи, вони виснажені, але вони продовжують працювати на штурмові та наступальні дії. В першу чергу це представники першого та другого армійського корпусу, це так звані мобіки з ЛНР та ДНР, так званих, а також це представники приватної військової компанії Вагнера, Ліга, Редут. Окрім цього, там є ще мобілізанти з Барсу і інших підрозділів мобілізаційного такого ресурсу, скажімо так. Але найближчим часом, згідно з тією інформацією, що є, вони можуть бути підсилені вже шістьма батальйонно-тактичними групами, які мають в своєму складі вже представників регулярних військ російських. Тобто йде мова про як мінімум 4 батальйонно-тактичні групи з складу другої загальновійськової армії Східного військового округу.
Що загрожує Соледару?
На сьогодні дійсно ситуація досить загрозлива. Він поступово опиняється в ситуації, ну скажімо так, вже не те, що оперативного оточення, а це щось більш серйозне. Але фактично ми повинні розуміти те, що кожен цей населений пункт, він, ну, може це пролунати якось комусь, до когось це буде чутливим, але він відіграв свою роль дуже важливу. А роль блокування наступу російських окупантів, їх ресурсу.
Є можливість ці клешні перерізати російські?
А все залежить від того, чи буде сконцентрована необхідна кількість тих чи інших сил та засобів для того, щоб зупинити цей наступ. Що є головною метою для того, щоб зупинити чи блокувати? Бо зараз багато ми говоримо саме про Бахмут, але ми про Бахмут вже більш ніж півроку насправді говоримо.
Угу.
Ми бачимо це.
Да.
І ми говоримо, говоримо, а що відбувається під час того, що ми говоримо? Звільняється Харківщина, звільняється правобережна Херсонщина. Тобто про що це каже? Це каже про те, що деякий ресурс, дуже важливий, великий ресурс російських окупантів сконцентровано саме у цьому напрямку, а вони ж могли його використати, наприклад, для утримання правобережної Херсонщини або Харківщини.
Абсолютно вірно. Білорусь знов звідти новини, знов неприємні, ніяк ця рана не загоїться. Скажіть, будь ласка, приїхав туди черговий ешелон, кілька десятків одиниць техніки, прибувають люди, Чи бачимо ми вже попередні ознаки, що вони почали формувати там угруповання під 100 тисяч, яке б могло справді становити якусь загрозу українському кордону?
Так, декілька ешелонів туди прибуло. Якщо ми кажемо про ешелони з БТР-82, то в першу чергу це для озброєння саме білоруської армії, батальйонно-тактичної групи. Саме кількість на одну БТГР, така кількість там приблизно 33 одиниці і прибуло, 38, якщо бути точніше. А також прибуло саме велика кількість транспорту – Уралів, КАМАЗів, таке, тобто транспортні засоби. Що найцікавіше, ці саме транспортні засоби саме і призначені для російських окупаційних військ, які знаходяться зараз в Білорусі. Це приблизно до 12 тисяч особового складу, але саме це угруповання, воно недостатньо на сьогодні, щоб встановити якусь серйозну масштабну загрозу для України. Тому ми повинні спостерігати не тільки за тим, яка техніка туди зараз відправляється, а й як змінюється склад ось цього угруповання. Якщо воно буде зростати, та дуже швидко, тоді так, ми можемо казати про те, що буде зростати і загроза. Але поки що загроза насправді мінімальна.
З чим ви пов'язуєте приїзд туди самопроголошеного?
Ну, знову ж таки, це піар в першу чергу. Він займається піаром. Він постійно займається піаром, демонструє ось, до речі, демонструє ось свою лояльність до Кремля і все таке інше. Але ми ж бачимо, з іншого боку, що як би Кремль не намагався від Білорусі отримати контроль над армією Білорусі, а він поки що не отримав. Мають контроль над складами з боєприпасами, центрами збереження техніки, розміщують свої війська, використовують територію Білорусі для нанесення ударів по території України. Але армія поки що під контролем Лукашенко.
Останнє, що в нього лишилося.
Глядачі питають про ракетні удари, коли слід очікувати. Як ви гадаєте, сьогодні ввечері вони будуть кошмарити дронами?
Дрони поки що в них є.
Це російська різдвяна традиція, тому що в них є новорічна дронова традиція, чи буде різдвяна?
Вони об'явили перемир'я, то вони будуть якось демонструвати, що вони такі собі релігійні люди, відповідають, вони до Різдва не будуть робити, мабуть, таких терористичних актів, хоча насправді в них є така можливість на сьогодні. В них є вже накопичений боєкомплект ракетної зброї, і в них є ще залишок від другої партії шахедів. Тому можливості на сьогодні це реалізувати в них є. Чи вони на це підуть, продемонструють, які вони дійсно маніяки, хоча ми і так знаємо, але хай світ знову ж таки побачить, як воно є. Але насправді, якщо казати про якийсь масований удар по території України, слід його очікувати, ну, скажімо, я не буду казати про дати, але накопичення боєкомплекту Воно вже відбувається, а воно в них вже є в достатній кількості, щоб реалізувати масований удар. А все залежить від того, саме яка це буде дата та яка це буде кількість ракетної зброї.
Угу.
Про наше накопичення. Давайте так. Ми почули дуже хорошу новину про те, що німці, американці вже готові передавати Україні бронемашини, серйозні бронемашини. Йдеться про прекрасні американські Бредлі другі, йдеться про Мардери. Про яку кількість йдеться і наскільки от такого класу озброєння можуть змінити наші можливості сил української оборони, зокрема наступальні, хочеться почути.
Коли прийде, коли буде на фронті? І ще ми вміємо цим оперувати?
Ну, я так розумію, що поки що треба готувати екіпажі, все ж таки. А це займе якийсь час.
Скільки?
Ну, у нас дуже професійні військові, тому мені здається, що це займе лічені тижні. Не якісь місяці, як там говорять, наприклад, в Німеччині. Ми М777 опанували менш ніж за тиждень.
Угу.
Тому що ми вміємо це робити і дуже швидко навчаємося.
Угу.
Це фактор адаптування. А коли отримуємо, знову ж таки, бюрократичні питання, в якій кількості, також бюрократичне питання, насправді.
Можливості наші це змінить, отака зброя?
Але так, дійсно, тому що це головна техніка, легкоброньована, середньоброньована техніка, це саме ті класи, які допомагають для досить мобільних штурмових груп здійснювати контрнаступальні дії. І ось саме, якщо ми кажемо про цю техніку, то Харківщина, ефект контрнаступу, досить швидкого контрнаступу, саме за рахунок і такої техніки відбувався.
Тобто зараз іде підготовка до контрнаступу.
Ну,
І звозиться озброєння спеціально для цього.
умовно можемо сказати навіть так.
Угу.
Там вже про велику кількість йдеться, не про десятки.
Від Рамштайну ми чого очікуємо?
Ну, не про кілька десятків, скажімо так.
А чому всі забули, до речі, АМХ від Франції, РС-10? Ну,
Так, справді забули.
Угу.
насправді це бойова машина вогневої підтримки піхоти.
Колісні танки дали.
Так, ну ні, не колісні танки, а саме бойова машина вогневої підтримки піхоти. Колісний танк відсутній такий клас, але насправді саме ця техніка, вона дуже корисна під час також контрнаступальних дій штурмових. І у російських окупантів аналогу нема насправді. І ось комбінація усіх цих типів озброєння, Бредлі, Мардер, знову ж таки АМХ, вони фактично можуть значно підсилити наші контрнаступальні можливості найближчим часом. І я не знаю, чи буде це йти мова вже про Луганщину, але, можливо, це Запорізька область, Лівобережна Херсонщина, хто знає.
Олександр, скажіть, будь ласка, прочитала повідомлення про те, що під вогневим контролем у нас вже Кримський коридор на Крим.
Угу.
А це що значить?
Ну, скажу так, якщо ми кажемо про Запорізьку область, то під вогневим контролем фактично наших реактивних систем залпового вогню Вся територія Запорізької області, тимчасово окупованої, до узбережжя Азовського моря. Ось це правда. Ми зараз повністю можемо впливати навіть на об'єкти біля Бердянську. А те, що знаходиться ще й під вогневим контролем саме ця логістика, ну, вона, скажімо так, значно зменшує вирогідність російським окупантам, щоб вони мали можливість безпечно переміщувати свої підрозділи, саме використовуючи цю логістичну артерію.
Ого. Тому що ніфіг шастать, як хтось сказав колись.
Ну, звісно, а чого ж, як же інакше?
А скажіть, а от херсонці, ну вже неможливо бачити, як вони потерпають від цих обстрілів. І Нікополь, от до мене підходили люди нещодавно і кажуть, що мало говорити про Нікополь. Насправді Нікополь теж потерпає від обстрілів. Коли можна припинити оцей ракетний тероризм? Тільки коли перейдемо на той берег?
На жаль, так, на жаль, тільки тоді. Тому що ось яка ситуація. Коли звільнявся Херсон, ну, багато хто казав, що так, дійсно, це радісна новина, це радісна подія, але Херсон переймає ось цю сумну естафету від Миколаєва. Ось у чому справа. І зараз вони використовують лівобережну частину Херсонщини саме для здійснення терористичних актів. Вони використовують в першу чергу яку зброю? Це БМ-21 «Град», реактивні системи залпового вогню. Вони досить мобільні. Під'їхав на позицію, досить швидко випустив пакет в бік міста і одразу від'їхав. Контрбатарейна боротьба в цьому випадку, вона, ну, не поспіває, щоб знищити цей об'єкт. Це дуже рідко, коли вдається його знищити. Тому вони їх використовують. Тобто на сьогодні «Град» – це головний терористичний елемент російських окупантів. Після того, як ми саме звільнимо лівобережну Херсонщину, це все зупиниться. Але на сьогодні, скажу так, 20-кілометрова зона на лівому березі, вона фактично, де-факто її можна вважати операційною зоною. Тобто сприятливою для тих чи інших операцій вже з тими чи іншими підрозділами Збройних сил України.
Як ви ставитеся до жарту, який показали, не пам'ятаю, в якій гумористичній передачі, коли Буданов приймає дзвінок, начебто від президента, а потім каже, ой, каже, це, значить, рано взяв трубку, каже, рано взяв трубку, значить, зараз президент буде дзвонити.
Президент ще не набрав, да.
Та, а потім президент йому дзвонить, він каже, та, Володимир Олександровичу, я, значить, доповідаю вам, ми взяли Мелітополь, значить, сьогодні там 8 січня, а, значить, з того боку кажуть, так, сьогодні не 8, сьогодні тільки перше. А, добре, вибачте, я вам 8-го подзвоню. От, значить, як ви ставитеся до таких жартів? Я маю на увазі про Мелітополь. Наскільки у нас є шанси зараз говорити про якісь події навколо цього міста?
Перспективи звільнення.
Що ж, якщо розглядати повністю зону бойових дій, то серед усіх локацій, на мій погляд, найбільш перспективна все ж таки це локація Луганщина 2023 року, яка була окупована частина.
Тому що Сватове, Кремінна – це ті напрямки, з яких дійсно можна реалізовувати досить потужний контрнаступ. Щодо Запорізької області, то в Запорізькій області на сьогодні формуються умови для цього контрнаступу. Він ще не сформований повноцінно. Особливо, якщо ми звернемо увагу, як ворог насичує трикутник Василівка, Токмак, Мелітополь, особливо артилерію, то поспішати Збройним силам України саме Запорізької області поки що нема куди.
Угу.
Навіщо? Якщо можна усю цю масу, яка там концентрується, високоточно, далекобійно знищувати, не вступаючи в безпосереднє зіткнення з ними. Тобто зараз відбувається нивелювання їх ресурсу та знекровлення ресурсу, що значно полегшить наші умови та контрнаступ в, ну, скажімо так, короткостроковій перспективі.
Дякую, зачепимося вам за цю фразу останню.
Дякуємо вам. Да, дякуємо, пане Олександре, за те, що розказали, трошечки заспокоїли наших глядачів.
Дякую, пане Олександре.
Ну і, власне, з нами був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».
Дякуємо.